Насправді, на мові дипломатії це є страшне послання Трампу, що а, з Зеленським не можна мати справи, б, він хам, і в, він абсолютно не вміє себе вести. Бо навіть якби там треба було дзвонити Байдену, Зеленський не мав права цього казати публічно, апелюючи до не, не до, скажімо так, нездатності домовитися з Трампом. І він не мав права цього казати, зокрема, ще й після зустрічі з Трампом. Трамп – вибраний президент Америки. Так, ще є трошки часу, поки він прийде, приступить до своїх безпосередніх обов'язків, доки його команда прийде ем, в офіси, але він вибраний президент. І нам з ним далі працювати. Ну, вибачте, в мене сьогодні от суцільні порівняння з Порошенком, але Порошенко зараз на зустрічах в Америці, в Канаді, на всіх цих безпекових зустрічах, про що він говорив? Він говорив про те, якою успішною була робота з Трампом в свій час, які важливі речі Трамп зробив для України, що мають надію, що Трамп продовжить цю традицію. Дуже багато аргументів давалося, чому Америка має підтримати Україну, чому Америка має захищати демократію у світі, які загрози Московія становить в контексті тих проблем, які Америка вважає першочерговими для себе. Ну, кожен може думати про Трампа, що хоче. Я думаю, що в кожного з нас є думка про його заяви, про його витівки, про його, ем, скажімо так, відношення до України, а зрештою про відношення його членів команди. Але ми маємо Трампу в руки давати аргументи допомогти Україні, а не створювати ситуацію, коли Трамп скаже: йой, та, та, та вас зовсім поплавило, та я з вами не хочу мати нічого спільного, я собі буду жити на іншому континенті, а ви хоч зарийтеся в себе там в вашій Україні. І, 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 на жаль, коли ти чуєш хамство Зеленського і його компанії, я думаю, що багато в кого ці відчуття виникають. І єдине, що стримує, щоб його послати подалі, в прямому і переносному значенні, це реальна жертовність українського народу. Люди все-таки в різних країнах, коли їм показують, і це ще інше питання, Україна недостатньо показує того, що відбувається, бо у нас всі зусилля на марафон ідуть замість іномовлення. Але коли показують, коли ми доносимо те, що в Україні, от я стараюся в себе в Твіттері якраз вести англійською мовою от всю цю лінію того, що Московська Федерація заподіює для України. Чи от зараз удари по Запоріжжю кабами кілька днів підряд, надзвичайно страшні удари, з пожежами, з загибеллю людей, чи як це раніше були удари по Кривому Розі, Одесі і Сумах, чи от, зрештою по лікарнях, коли б'ють. Люди чують і співчувають, і вимагають, щоб їхня влада щось зробила, допомогти Україні. Ну, а українська влада створює передумови, щоб з нами не хотіли мати спільної справи.
Ну, але, знаєте, ну, короткий коментар. Клоуни дорвалися до влади, ну, але вони діють як клоуни, тому що у них дипломатія за п'ять років не стала для них ближчою. Але ще раз і ще раз повторю, люди це вибрали, хотіли, маєте. Хочете щось інакшого, включайте мізки.
От дивіться, з'явилася інформація, я так розумію, що вона була оброблена з російських ЗМІ, вкинута з російських ЗМІ, тому що там неправильний переклад Меттью Міллера був, де нібито російські, ну, а знову ж таки, російські ЗМІ це підхопили, нібито Держдеп США і Сполучені Штати вимагають від України зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. А, з вісімнадцяти років. Цю... Так, Софія Романівна, чи є ви на зв'язку?
Так, так, це щось переключилося, я на зв'язку, так, слухаю.
Так, ми вас не бачимо, є тільки звук. Так, давайте зараз відновимо для того, щоб... Друзі, поки Софія Федина зараз доєднується, ще раз нагадаю про підписку. Прямо зараз підпишіться і поставте вподобайку під цією трансляцією. Не забудьте обов'язково вподобайку, це дуже необхідно. Ну, підтримати роботу каналу під цим відео, трансляцію, є номери карток, доєднайтеся, будь ласка, кожна гривня працює. Так, є Софія Федина. Дивіться, Володимир Зеленський зреагував на це і каже: не варто компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. У ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу до використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання, підготовки молодістю солдатів. А чи вимагають від нас партнери зниження мобілізаційного віку взагалі?
Дивіться, можливо, десь в розмовах воно йде, тому що ми розуміємо, і Сполучені Штати, коли воювали, зокрема, в Афганістані, в інших країнах, ми навіть по фільмах бачимо, що туди їдуть достатньо молоді хлопці після двадцяти років. Але заяви від боку Америки, що Україна має знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, не було. Можливо, хтось з політиків щось собі дозволяв таке говорити, але від офіційної Америки таких заяв не було. І якщо говорити про ем, конкретну цитату, то там йшлося про те, якщо Україна знизить мобілізаційний вік, щоб залучити більше молодих чоловіків, то ми зі свого боку зобов'язуємося їх навчити і повністю забезпечити. Це абсолютно інший контекст. І це, зрештою, ті речі, які критично необхідні до вирішення, так само забезпечення озброєнням, амуніцією і якісне навчання. А оте, що про вісімнадцять років, це передовсім пішли телеграм-канали Московської Федерації і телеграм-канали Банкової.
І я чомусь думаю, що це була спільна інформаційно-психологічна операція разом з Банковою, що після цього, а коли всі скажуть, ой, які наші партнери погані, які наші партнери погані, що вони там вимагають, вийшов Володимир Олександрович, і як великий лідер сучасності, сказав, як батько нації, сказав, я не дам того зробити, не виновата я я, я то все от зроблю, і ну, все буде добре, ніхто з вісімнадцяти не буде мобілізовувати, щоб от протиставити його нашим західним партнерам. Я взагалі, до речі, останнім часом бачу величезну кількість вкидів на дискредитацію наших західних партнерів, і мені чомусь здається, що це задля того, щоб сідати домовлятися на явно невигідних для України умовах, щоб українцям пояснити, що нас Захід кинув, і тому ми мусимо якось домовлятися, щоб зупинити війну. Але насправді нас ніхто не кидає, можливо, не так швидко надходить допомога, як би нам хотілося, але нас ніхто не кидає. З Московською Федерацією нас не заставляють домовлятися на рівні Стамбулу, а я нагадаю, що стамбульські домовленості – це якраз слуги народу пропихали, і це одне з найгіршого, що взагалі може бути для України, я не кажу там на двадцять другий рік, але загалом, загалом, загалом. І е, те, що зараз це вкинулося, це от треба якраз зробити певний конкретний інформаційний фон. Але по, в, в контексті цієї проблеми у нас є інше дещо, що ми можемо вирішити без західних партнерів. Це якісне навчання мобілізованих і безпосередньо мобілізація тих, хто має бути мобілізований, на якої, якої, з якоїсь радості вони і на броні, і на пенсії, і на інвалідності. Я говорю про силовиків, які виходять на пенсію там сорок років, а як виявилося, переважна з них більшість автоматом оформлювали собі інвалідність, щоб вже нікуди далі не йти і мати більшу пенсію. І от зараз ти йдеш в спортзал, а там купа здорових накачаних мужчин, яких ніхто не рухає. Я взнаю чому? Ну, тому що вони всі інваліди і пенсіонери. Ти, ти йдеш десь по центру, купа здорових мужчин, але вони всі непридатні. А от інвалід другої групи довічно з дитинства батько-одинак виявляється придатний, абсолютно придатний. Тобто ось ці речі держава мала би сама зрегулювати, щоб налагодити справедливий відбір тих, хто має бути на передовій, хто має захищати. Але з іншого боку, зараз стикаємося з тим, що знову ж таки тиждень підготовки і на позиції. Тиждень підготовки і на позиції. Так не має бути. Та й зрештою той місяць, два місяці, які даються новомобілізованим, які не мають військової професії, їх таки дати на передову, це теж ненормально. Зрештою, от я навіть маю сусіда, який служив, але служив ось тут в тилу.
І його відправили на передову. Їх три дні вчили тактмеду. Все, без злагодження, без розуміння, що там відбувається, їх кинули на позиції, слава Богу, живий, але рука пошматована, він на наступних кілька місяців взагалі нічим не може займатися. А його можна було би, він військовий, його можна було натренувати, в них мали відбутися злагодження, і після цього їх мали відправляти в бій, який вони вже десь мали симулювати і десь мали розуміти, що відбувається. Ще один такий момент, я не знаю, наскільки це правда, тому я зразу ставлю ремарочку, не знаю. Але промайнула інформація, що одна з бригад, які були зібрані, злагоджені і укомплектовані за кордоном, приїхавши в Україну, їх роздерибанили по різних підрозділах. Буду зараз виясняти, наскільки це так, наскільки не так, але це дуже страшний сигнал, який має ем, інші прояви так само. От зараз маємо ситуацію, коли ж, ну, черговий раз нам розказують, що ти маєш мати рекомендаційний лист від бригади, ти йдеш саме в цю бригаду, нікуди не інакше, ти йдеш саме на цю посаду, тебе чекають, ти йдеш в конкретний колектив, і от там чи морська піхота, чи десантура, чи дуківці, вони підбирають саме під себе людей, розуміють, куди йдуть. Люди, які йдуть воювати, вони розуміють, яке товариство вони йдуть воювати. А через місяць приходить наказ про перевод, прикомандирування абсолютно до інших частин, де люди нікого не знають, де вони ніколи ні з ким не злагоджувалися. Так має бути? Ні, так не має бути. Так категорично не має бути. Тому що якщо забирають з десантури, морпіхоти, чи ес ес о, чи, чи шістдесят сьомої бригади, зрештою, Дуківської, вони є пріоритетними. Тобто тут не можуть сказати, що це не пріоритетна була бригада. Ще один момент ми маємо страшний. Нам так обіцяли, що полегшиться система переводів між підрозділами, і що якщо людина хоче перевестися, її чекають в іншому підрозділі, що це можна буде легко зробити. Наразі це все заблоковане. Воно в своїй більшості нікуди не рухається, коли командир каже, а я не підпишу, а я не підпишу, а я не підпишу. І такі по кілька разів підряд. І ніхто на це не має управи. Але питання в тому, що в мене, наприклад, дуже багато хто хоче перевестися з тилової в бойову бригаду. І їм теж не підписують. Тобто ми маємо якусь абсолютно неадекватну ситуацію, яка спрямована на дискредитацію військового, на його деморалізацію як таку, і повністю деконструює організм, який мав би працювати злагоджено. А буквально за годину до нашого з вами ефіру мені ще одне цікаве звернення прийшло.
У нас нещодавно в Покровську висаджували цвіточки. У нас десь там кажуть, що вже почали на Запоріжчині міняти світлофори на смарагдовий зелений. У нас десь там е, відбудову будинку культури, а, і збирають кошти на відбудову, на відбудову Бахмуту. О, це, це ж взагалі прелесно. А є кілька доріг, які, не дай Бог, при першому наступі, сильнішому наступі московитів, не дай Бог, ми ще там трошки щось втрачаємо, є кілька доріг, які стануть основними артеріями переїзду для військових, бо інакших не буде. Дороги в такому стані, що там на позашляховику нереально проїхати. І в той час, коли у Львові будують, хочуть зробити бульвар на абсолютно нормальному проспекті, в той час, коли у нас ремонтують дороги, які не треба ремонтувати, в той час, коли у нас будують розв'язки, без яких, без яких ми сто п'ятсот років виживемо, ті дороги, які вже військові б'ють в набат, потрібні, а через деякий час можуть стати критично потрібними, вони не ремонтуються. А може так комусь вигідно зверху? Бо інакше я цього пояснити не можу. Ну, правда, тут всюди залишається дуже багато знаків питання. Ми з колегами з Європейської солідарності намагаємося стукати абсолютно усі двері, але, на жаль, воно не так легко вдається, як би хотілося. Тому я знову і знову прошу громадськості розголосу, і щоб ми не давали цим всім питанням заглохнути десь там.
От дивіться, знову ж таки про раціональне використання коштів. А, хочу повернутися, ми говорили вже про фортифікації. сім і три мільйони доларів витратила Дніпропетровщина на фортифікації, але за час, за цей час майже нічого не зробила. Про це пише західне видання Financial Times. Вони мають цю інформацію, вони, е, е, скажімо, мають певний доступ, ми про це нічого не знаємо. Що виявляється, знову ж таки, це ж треба знову е, спитати у військових. Вони скажуть, чи є там фортифікації, чи їх нема, чи витрачені кошти, чи не витрачені.
По фортифікаціях зараз, тут ще один такий цікавий момент, тут нещодавно мені попалося, зараз треба було би надзвичайно сильно укріплювати Дніпровську область. Зараз треба було б укріплюватися навколо Дніпра, не дай Бог щось. Це, на жаль, ці речі треба проговорювати, треба виправляти. Але, наприклад, по тому самому Дніпру, е- який проводив величезні об'єми допомоги армії через комунальні підприємства, тому що так найлегше було щось закупляти, майже всі рахунки комунальних підприємств заблоковані.
Де Бе Ером, слідчими, різними так званими правоохоронними чи правопохоронними структурами, тому що, бачите, у влади війна з Філатовим. Кожен може по-своєму відноситися до мера Дніпра, але в контексті допомоги армії він надзвичайно на доброму рівні це все організував. І він не може зараз давати більше допомоги військовим, він не може зараз включатися до посилення оборони того самого Дніпра чи Дніпровської області, тому що правоохоронні органи це все заблокували. І ось тут ми маємо ситуацію в тому, що маємо дуже багато порушень, але всі порушення здебільшого пов'язані з центральною владою, з людьми дуже близькими до центральної влади, з військово-цивільними адміністраціями, які напряму підпорядковуються центральній владі. А це означає, це своя компанія. І ми знаємо порушення, ми знаємо об'єми розкрадань, нецільового використання коштів і так далі. Але чи хтось покараний? Категоричне ні. Скандал позвучить, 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 заглохне, буде новий скандал, а про той вже забули. І якщо я не помиляюся, це в Запоріжжі був той дичайший скандал по розкраданню гуманітарної допомоги. Ще двадцять третій рік. Про там поїздами, составами, локомотивами розкрадена була допомога. І там така якась жіночка з прокачаним обличчям, скажімо так, делікатно, вона тим всім займалася. І що? Вона тепер піднімає питання, що її незаконно обрехали, і виявляється, вона свята та Божа, а винні... А хто винен? А винні загубилися по дорозі. Те саме у Львові, в Львівській області з Убинями, наприклад. Це те саме в Чернігові, це те саме в Києві. Я думаю, що в кожному регіоні таке є. От, от просто ці всі речі, включно з фортифікаціями, скласти докупи, і ти розумієш, що вкрали свої, ті, що дуже близькі до влади. А питання тепер до, до правоохоронних органів. А чому ви тут не притягаєте до відповідальності, не шукаєте винних, не караєте, не, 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 зрештою, чому нема вироків, чому не реквізовують їхнє майно, а там шалені статки на користь Збройних сил України, закупівлю дронів, ребів, екскаваторів для тих самих фортифікацій? А тому що всі свої. А треба ж когось садити, то от переслідують Червінського. До сих пір тривають справи генерала Марченка, генерала Павловського, генерала Кривоноса, Тані Чорновол, Сашка Погребиського, Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко. І цей перелік ще довго і довго можна перелічувати. Ну, <laughs> як я сьогодні в одному з інтерв'ю вже сказала, але повторюся, риба гниє з голови. Голова – це Володимир Олександрович Зеленський, який цю всю команду привів до моновлади. І нам треба з Володимира Олександровича Зеленського питатися, а не казати, що у нас президент так багато хоче доброго зробити, а от слуги погані.
Президент привів цих слуг, хай відповідає за цих слуг. Тому що він привів не тільки слуг, але й ригівську шоблу, починаючи з Татарова, Єрмака, гоп-компанії і завершуючи тим Биковим, слава Богу, якого призначивши, звільнили.
Вже заговорили про слуг. За п'ять років з фракції «Слуга народу» вийшов сорок один депутат. Серед них двадцять один склав мандат і ще двадцять перейшли в інші фракції та групи. Про це йдеться в дослідженні «Чесно» за підсумками роботи Верховної Ради дев'ятого скликання. Ось така е, у нас монобільшість. сорок один депутат, їх, я так розумію, залишилося двісті е, в, в, е, у фракції «Слуга народу». Я так розумію, що вони їх заміщують кимось. От стосовно монобільшості і голосування в Верховній Раді. Як вони, на що вони сподіваються, коли голосують разом із проросійським блоком?
Ну, дивіться, вони не завжди голосують тільки з проросійським блоком. Є окремі голосування, де є тільки слуги і О П З Ж, але надзвичайно часто зі слугами голосує Довіра, За майбутнє. Є певний сегмент документів, з яким разом з ними голосує Батьківщина. І є великий сегмент питань, щодо яких голосує зі слугами народу по, по, скажімо так, дуже конфліктних питаннях половина голосу. Але це саме та половина голосу, яка має всі відрядження, які активно комунікують у владі, які постійно на нарадах з офісом. Ну, тобто тут можна дуже конкретно прослідкувати по народних депутатах. І вони вважають, що вони зараз мають достатню кількість голосів. На жаль, ну, так в середньому, то і є окремі засідання, де бракує голосів, що там буває, що двісті сімнадцять, двісті п'ятнадцять, всіма сукупно. Але, на жаль, коли приймалися, зокрема, паскудні законопроєкти і по е, акцизу на е, тютюн і твени, по акцизах е, там на інші речі, то було двісті тридцять дев'ять голосів твердих. Так що тут воно ще не дійшло до свого краю, хоча люди доходять уже до краю з тим всім, що відбувається.
Софія Романівна, я вас вітаю з завершенням справи проти вас від Володимира Зеленського. Розкажіть, будь ласка, подробиці.
А мало бути чергове підготовче засідання. Я нагадаю, що у нас п'ять років підготовчі засідання відбуваються.
І ми не могли зрушити з місця ні туди, ні сюди, з огляду на те, що, щоб перейти від підготовчих до розгляду справи по суті, на підготовче засідання мав би з'явитися потерпілий безпосередньо і засвідчити свою потерпілість. А Маруся Звіробій вимагала ще й психологічну експертизу на адекватність конкретної особи, яка визнала себе потерпілою від слів двох невідомих його жінок. Бо Маруся вважає, що якщо, я абсолютно підтримую, що якщо а, чоловік, верховний головнокомандувач, президент України, перелякався слів двох жінок, які казали, що відводити війська в Золотому не можна, тобто Золото, Золотого він не перелякався, жінок перелякався, то ми можемо говорити тут про високий рівень психологічної неадекватності, і, відповідно, чи суд має розглядати всерйоз те, що, те, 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 що було написано в заяві. А насправді минув п'ятирічний термін давності цієї справи, і оскільки вона нікуди не зрушилася, то було вирішено прийняти рішення закрити цю справу. Нам запропонували, ми погодилися, що це має бути закриття цієї справи, бо це є абсурд. Але е, дуже слушно було наголошено на тому, що, перше, якщо е, вина людини не доведена, а у нас з Марусею вина не доведена, оскільки справа взагалі не розглядалася, то згідно з усіма нормами законодавства і згідно з практикою Європейського суду прав людини ми абсолютно не винуваті. Ну, зрештою, то люди і так наголошували, що ми не винуваті ще п'ять років тому, це тільки Володимир Олександрович Зеленський цього не розумів. Але інше питання полягає в тому, що я особисто думаю, що комусь дуже хочеться готуватися до виборів, і хтось порадив, що саме ця справа може бути своєрідним висяком, тому що буде давати додаткову аргументацію, казати, що ось відводили війська в Золотому, ще ще й справу порушив і так далі. Тому, можливо, вирішили закрити все-таки. Але я скажу так, перше, що це... Ми, ми тоді з Марусею Звіробій були першими, хто взагалі посмів розкритикувати найвеличнішого лідера сучасності. Володимир Олександрович в дев'ятнадцятому році був на такому рівні підняття, що він просто пережити не міг, як це хтось посмів його скритикувати. Я думаю, що якби це говорили пересічні волонтери, якби це говорили пересічні військовослужбовці, нічого би з того не було. А тут, от бачите, депутатка Верховної Ради, зокрема, і ще й з фракції Петра Порошенка. Ну, це ж, знаєте, як червона тканина для бика. І хтось абсолютно по-ідіотичному надумав Володимира Олександровича записатися потерпілим. Ну, він також потерпілим і залишиться в історії. Він чотири рази потерпілий, від мене, від Марусі і від Сергія Пояркова двічі. А так само, як він є чотирьохразовим уклоністом. Друга дуже сумна, другий сумний дуже підсумок цієї всієї справи – відвід військ в Золотому саме тоді, в дев'ятнадцятому році, став початком великого послаблення обороноздатності української держави. І, зрештою, ми тоді наголошували, що московити відхо... ми відступаємо в Золотому, А московити заходять на наші позиції, вони не відступають, вони не створюють, ну, тобто у нас немає двостороннього відводу військ. Московити заходять на позиції наші і заливають їх бетоном, створюють сильні укріплення. І Золоте окуповане в двадцять другому році це було місце страшних запеклих боїв. Золоте, Попасна там неподалік. Там одна з наших бригад поклала чи не повний склад своїх бійців. І, зокрема, тому що ці позиції були надзвичайно добре укріплені ворогом, а у наших були дуже невигідні позиції, які, зрештою, ми зайняли в дві тисячі дев'ятнадцятому році за рішенням Володимира Олександровича. І, можливо, якби він тоді, замість лякатися двох жінок, прислухався до того, що відбувається, можливо, ми би пішли зовсім інакшим шляхом обороноздатності, посилення обороноздатності, зміцнення обороноздатності української держави. Третій дуже сумний підсумок з того всього. Якщо порахувати, скільки грошей було витрачено, зрештою, на зарплати слідчим, на експертизи, на зарплати суддям, на те, щоб залучати спецгрупи, там штурмувати дім Марусі Звіробію і лякати її малолітню донечку, вилучати іграшковий дитячий пістолет водяний, ем, блокнотик з емблемою морської піхоти і флешку з патріотичними піснями, то там виходять грубі, а грубі мільйони. Ці всі гроші можна було абсолютно з того ж моменту вкладати в зміцнення військової промисловості, в зміцнення фортифікацій, в ті самі закупівлі ребів, дронів, виробництво танків чи виробництво наших броньованих машин. Я просто згадую ті речі, що не було зроблено або було розвалено Володимиром Олександровичем Зеленським. Тобто тут, якщо складати це все докупи, з одного боку ми щасливі, що цей такий конкретний момент зупинився, завершився, але з іншого боку, вертаючись назад, нам абсолютно не соромно за нашу боротьбу. Нам нема ані про що жаліти, ані про що там каятися, як дехто каже, вибачитися мусити. Нема за що вибачатися. Ми казали однозначну правду. І вибачитися мав би Володимир Зеленський за те, що він витворяв з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік для початку, просто для початку. І він би мав каятися перед українським народом за те, що все, за, за ті речі, які він призвів своєю ненавистю до Порошенка, нетерпимістю до критики, нездатністю управляти державою, зрештою тим, що він пішов на пост президента України, будучи абсолютно нездатним діяти на цьому посту як справжній глава держави. І ось цього всього є дуже-дуже прикро, бо ми втратили час, ми втратили величезну кількість людей, ми втратили величезну кількість можливостей. Ну, але за що, напевне, я мушу подякувати? За те, що Володимир Олександрович нас з Марусею Звіробій зробив всесвітньо відомими.
за те, що допоміг нам познайомитися з неймовірною когортою небайдужих людей, з якими ми зараз щодня працюємо по зміцненню обороноздатності української держави. Ми мусимо також ще дуже подякувати нашим адвокатам, які включилися. І це, <laughs> я подивляю адвоката, зокрема Марусі Звіробій, який включався з Покровська під обстрілами на судові засідання, в той час, коли Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Олександрович Зеленський не зміг онлайн з'явитися до суду, бо воєнний стан. І ви знаєте, оці от речі, той з Покровська, цей не зміг онлайн включитися, бо в нього воєнний стан. Ну, а на що ти цю справу тоді починав, якщо ти не здатний?